День Святої Трійці, П'ятидесятниця. Це є день, коли Отець, Син і Дух Святий явився явно перед апостолами, перед людьми. Цей день – це день початок всієї Вселенської Христової Церкви, від якої почалися всі ті християнські церкви, які сьогодні є у нас у світі. Це є день, коли Дух Святий зійшов на апостолів, вони почали розмовляти різними мовами. І сьогодні є також важливо для нас з вами розуміти, що цей день приніс велику любов, велике благословіння Боже, велику благодать на землю для того, щоб люди мінялися на добро, на любов, на щастя, служили один одному. Але на превеликий смуток є навіть такі церкви, які сьогодні кажуть, що це священна війна воювати в Україні. Священна війна, закликають до війни. Це велика біда сьогодні, тому що є повна підміна тої, того служіння, яке Отець благословив Сина на служіння кому? Людям. Я прийшов послужити, а не щоб мені служили. І тому, дорогі, сьогодні, починаючи знову, згадуючи і починаючи продовжувати нашу віру, ми стараємося, ми міняємося, ми робимо все для того, щоб на землі запанувала любов і мир.